У Вінниці відбулась презентація документального фільму «35 днів оборони Торецька». Стрічка, зрежисована українським журналістом і військовослужбовцем Нацгвардії Юрієм Бутусовим, розповідає про бої за Торецьк, де бійці бригади «Лють» понад місяць утримували позиції в умовах вуличних боїв.
Документальний фільм «35 днів оборони Торецька» від журналіста і військовослужбовця Юрія Бутусова розповідає про мужність воїнів, які понад місяць тримали оборону міста, яке постійно було під ворожим вогнем. Російські війська накривали Торецьк мінометами, атакували дронами й артилерією, намагаючись прорвати оборону. Документальну стрічку про оборону міста та відвагу бійців презентували у Вінниці.
Вінницький стрілецький батальйон приймав і приймає до сьогоднішнього дня участь в захисті населених пунктів на Торецькому напрямку. Сьогодні у нас ще там залишається 40 осіб, мінометники, БПЛА, наші хлопці. Частину хлопців ми вивели, і я вже колись всім повторював, повторю ще раз, ми маємо 93 там поранених, за якими піклуємось, піклується і наша громада, піклується поліція.
Вадим Буджарак на псевдофранцуз – спецпризначенець поліції, який боронив місто від ворога. Каже, було важко через люті морози, але відбивали атаки і знищували ворога, брали окупантів у полон і змушували противника відступати.
Важко в плані того, що постійно ворог здійснював наступальні дії, штурмував наші під'їзди, штурмував наші позиції і навіть, знаєте, тако психологічно важко те, що ти маєш от завтра, післязавтра ти маєш десь виїхати, але ще немає такої можливості, що ти можеш виїхати, тому що у нас, як заїжджає автомобіль евака, да, то він постійно був підданий обстрілами.
На презентацію документальної стрічки у Вінниці прийшли військовослужбовці, ветерани ЗСУ, поліції, бійці стрілецького батальйону, представники влади, активісти, волонтери та журналісти.
Суспільство і, наприклад, члени територіальної громади міста Вінниці, вони теж повинні розуміти, що там, здається, поліція, вона виконує тільки там відповідні функції по забезпеченню там публічного порядку, так, в містах. Але разом такі стрілецькі батальйони, вони на рівні з силами оборони, збройними силами, іншими підрозділами сил оборони, вони виконують так само героїчно всі бойові завдання і нищать ворога, захищають наші міста і, на жаль, гинуть, багато поранених, в тому числі і вінничан.
Фільм захоплює до останнього кадру, в якому показано стійкість наших левів, які були звичайними бороданями тут, а стали мужніми і сталевими захисниками там.
Вони стійко стоять заради того, щоб ми мали можливість бути тут. Але такі фільми показують, які рутини вони проходять там, як важко дається нам перемога і наскільки ми маємо більше працювати, допомагати заради того, щоб ось ці картини жахів, які там, не повторилися у нас тут.
Бійці бригади «Лють» тримали оборону Торецька упродовж 35 днів запеклих боїв. Але ця боротьба не завершилася тоді. Уже понад рік вони продовжують стояти на захисті міста, не дозволяючи ворогу просунутися вперед. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».